Яке найкраще місто?
Всім привіт! Зараз я знаходжусь у місті Луцьк. Зараз буде проводитися благодійний захід при підтримці зірок. Це Зірковий десант та Амбасадор дитинства. На минулому святі, на жаль, на який я не потрапив, було більш 3000 дітей, і це було у Тернополі. І зараз розпочнеться дуже масштабний концерт для психологічної підтримки дітей України та підняття їх морального духу. Сьогодні дуже великий склад зірок, які самі зірки ви побачите трошки пізніше, коли ми будемо попадати за кулісся та брати інтерв'ю у кожної зірок та будемо з ними знайомитись, для того, щоб ви розуміли, хто зараз робить максимум для того, щоб наші діти, діти України, отримували гарні емоції та не зважали на те, що навколо нас.
Мені руку поцарапали, ну типа.
Буча, Ірпінь, Ворзель, Львів є! Прийшло народу сьогодні! Луцьк, вітаю вас! Vamos a bailar conmigo en este plaza. Вище руки!
Привіт, Kishe.
Вітаю, вітаю.
Дуже вдячний, що ти долучився до сьогоднішнього свята. Це 10-й такий ювілейний концерт для дітей. Що б ти хотів побажати нашим дітям зараз в цей час?
Підтримувати майбутнє. Майбутнє – це наші діти. Я батько двох чарівних дівчат, і я і їм особисто, і всієї молоді, і маленької, і підліткам. Я хотів би побажати, перш за все, це мирного неба, Над яким працюють наші солдати. Я хотів би побажати їм навчитися цінувати те життя, те мирне життя, яке в них є, брати від цього життя все найкраще. Моє звернення буде не тільки для дітей, не тільки для молоді, але й для батьків. Не жоден психолог, жоден викладач, жоден тренер не зможе зробити, вкласти в серце вашої дитини любов. Тож любіть своїх дітей заради майбутнього, яке вони мають нести у світ, будувати нашу країну і робити її потужною, сильною, прогресивною.
Я вважаю, що це більш ніж просто бажання і побажання.
Це те, чим я живу. Знаєш, коли ти...
Ти дуже гарна людина, це замітно. Я дуже радий, що з тобою познайомився, і дякую за ці побажання нашим дітям.
Дякую.
Все буде добре, все буде Україна.
Все буде тільки Україна. Дякую.
Давай обнімемося. Никіт, привіт ще раз.
Привіт.
Ти дуже талановитий співак. Твої співи дуже полюбляють діти. Що б ти хотів побажати дітям України зараз в цей час?
Такі часи, що потрібно дорослішати зараз. Та щоб вони вже в майбутньому не допустили такого, як маємо ми зараз. Та ми для них робимо все, щоб вони почували себе максимально легко, але за ідею, але потужно. Щоб вони відчували те, що вони малі, але вже частина України, вже що вони представляють нашу країну, що вони її пушать, що вони її майбутнє. Нехай вони зараз це розуміють та роблять все для того, щоб наше майбутнє було дуже, дуже круте, а ми у цьому допоможемо.
Супер, дякую. Це дуже гарне побажання дітям.
Дякую.
Я так розумію, зустрінемось на наступному концерті у Києві.
Зустрінемось, зустрінемось обов'язково.
Дякую тобі.
Дякую.
Наташ, я дуже радий з тобою познайомитися на сьогоднішньому святі і дуже радий, що ти долучилася до сьогоднішнього також свята. І діти, мабуть, сьогодні зарядились позитивними емоціями від твого виступу, від твого шикарного вбрання, я не знаю, це патріотичного, да, це дуже круто.
Патріотично.
І твій виступ був теж такий матьорий, <laughs> скажімо так.
<laughs> Потужний.
Потужний.
Скромна жінка.
Потужний, да. От з такою потужністю я маю до тебе запитання, що б ти хотіла побажати дітям України.
Моє маленьке побажання – це поставити собі за мету досягнути там успіху в професії. А зараз це, в принципі, можливо навіть в цих умовах. Бачите, скільки людей сьогодні зібралось і на розрив. Це було дуже круто, потужно. Тому бажаю успіху саме в реалізації.
Андрій, ми з тобою вже знайомі і познайомилися якраз на схожому, точніше, такому ж заході, як сьогодні, але сьогодні 10-й ювілейний
Так.
концерт, і ми знаходимося у Луцьку. Сьогодні багато людей, 7 тисяч.
Да, біля 7 тисяч людей зареєструвалося на сайті, близько 4 тисяч людей. Це діти, а з ними прийшли дорослі, з ними прийшли і їх родини, і їх знайомі. І це дуже потужне сьогодні відбулося свято. Ми задумували це свято на початку березня. Це був тільки якийсь концепт, якась ідея, яка потім витворилася у справжнє диво, коли діти тилових міст зустрічаються з дітьми з міст, які перебувають зараз чи під окупацією, чи під обстрілами. І ці діти зустрічаються з дітьми місцевими, які показують їм, яке їх місто, як в ньому проводяться секції, які є активності, які є майстер-класи. І вони товаришують, вони починають спілкуватися між собою. Вони дарують, обмінюються книжками, іграшками, вони строять наше, будують наше майбутнє. Насправді ми трошки осторонь так стоїмо і просто наглядаємо. А артисти це одна із таких психологічних справ, коли наш концерт – це рівний з рівним, це діти дітям, це можливість відчути, що ти не один. Це головне. Зараз я дуже щасливий, тому що 10 важливих справ за півроку ми вже зробили і зробимо ще. До зіркового десанту щоденно доєднується дуже багато відомих людей, артистів, блогерів, тіктокерів. У нас є тікток-рота, у нас є рота, яка відповідає за ведення концерту. За цей час більше ніж 10 ведучих у нас провели ці акції. І я хочу сказати, що раніше, як і артисти, як і багато інших людей, вони були трохи роз'єднані, бо кожний намагався піклуватися за своє особисте майбутнє. А зараз настав такий час, що треба піклуватися про майбутнє цілої країни. І це дуже сильно об'єднує нас і дає нам наснагу працювати далі. І ця акція безстрокова. Вона навіть не акція, це ініціатива, яку ми намагаємося поширити і масштабувати в сенсі мультикультурного спілкування. По-перше, розповсюджити право дітей на життя, право дітей на безпеку, право дітей на навчання, на можливість бути творчими, бути спортивними. Бо війна відібрає у нас кожен день не тільки людей, вона забирає у нас частину разом з цими людьми, які положили своє життя задля нашої перемоги, відбирається частина якогось культурного надбання. Кожна людина – це культурне надбання, по-перше. Це не тільки жива істота, це істота, яка творить культуру, творить науку, творить багато, багато таких справ, які, напевно, здаються не дуже важливими, якщо є зброя, якщо є навіть зброя масового ураження. Але людина робить більше, ніж зброю. Вона робить слово, вона робить ідею, вона робить почуття, вона робить перемогу і врешті-решт вона зробить мир на усій планеті.
Ну і ми розуміємо, якщо ця людина ще творча, то у цієї людини це Є якась важлива місія.
Так, у нас у всіх зараз така місія.
І от після твого такого ємного такого монолога, да, скажімо так, це дуже круто, ти сказав більш даже, ніж я хотів тебе запитати, але є одне важливе питання, яке я задавав на минулому святі, це що б ти хотів побажати дітям України?
Вибачаюсь. Будь ласка. Окей. Любі наші дітки, дочки, синочки, наші племінниці, наші сестри, усі, хто відчуває себе дітьми, у яких не зник цей дивосвіт, у яких дитинство залишило слід. Це така є у мене <laughs> синтеція поетична. Я хочу вам побажати, ну, по-перше, ніж побажати, я хочу вибачитись перед вами за те, що ми, дорослі, якось так недбайливо допустили до того, що зараз з нами вже 8 років відбувається. Ми відчуваємо відповідальність за те, що зараз коїться, бо хто, як не дорослі, повинні брати на себе таку відповідальність. Але я знаю, що серед вас є герої, і це більшість із вас, тому що ви вмієте переживати не дуже прості часи, підтримувати нас, дорослих, показувати нам приклад того, як треба себе вести навіть у самих важких ситуаціях. Я дякую вам за почуття гумору. Я дякую вам за те, що ви зараз навчаєтесь на інших мовах, в інших країнах, але ви навчаєтесь для України, задля того, щоб було це майбутнє. Ми хочемо, щоб воно відбулося, бо це місія кожної людини. І коли ви станете дорослими, ви також будете хотіти цього для своїх дітей. Я бажаю вам майбутнього, я бажаю вам перемоги, я бажаю вам миру.
Мені кажеться, я б краще не сказав. Я хочу до тебе приєднатися і обняти тебе, друже.
Дякую, Сашко. Дякую, бро.
Україна! Україна! Україна понад усе! Всі разом наші артисти кажуть: Луцьк, ми вам дякуємо! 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 Ми вас любимо, Луцьк!
Ну що, сьогодні був дуже гарний день. Спочатку був дощ, був сильний дощ, потрохи він скінчився. Зараз світить яскраве сонечко. Це був 10-й, можна так сказати, ювілейний концерт для дітей, на якому виступало дуже багато зірок. Сьогодні долучилися ще ті зірки, яких я не бачив минулого разу. Це Наталія Валевська, яка гарно співає та яскраво виглядає. Також я поспілкувався, як ви вже бачили, з Kishe. Це дуже світла і гарна людина. Він також долучився до сьогоднішнього свята. Дуже багато тіктокерів, Килимок з Калушу. Це дуже талановита та емоційна, добра людина. Від себе хочу побажати нашим дітям мирного неба та дитячого спокою. Нехай буде любов та добро на Україні. Слава Україні! Всім пока!